Друзі, всім привіт! Ви знову потрапили на канал Невгамовна Гільза. Гільза, привітайся. Тан-тан-тан! Давай. У нас зараз вечірній променад, але без мене. Я трішки прихворіла. Добре, що веду більш-менш здоровий спосіб життя. Гільза побачила себе в дзеркало. Сьогодні ще розбила свою улюблену двічку. Тут дует від Патрісії Лідо. Біла пудра і контурінг. Боже, я його рекламувала. Яке рекламувала? Я його рекомендувала разів, разів десять так точно. І тут залишалася тільки біла частина. Я сьогодні її не втримала. Не знаю, чи є ця колекція. Хоча в мене стільки косметики, тому, тому не жалкуємо. Друзі, сьогодні я поділюся з вами своїми знахідками на YouTube. Це YouTube канали, якими я зараз надихаюся. Точніше, це люди, які створюють контент на YouTube, і мені подобається те, що вони транслюють. Ну, останні десь півроку, можливо більше, я постійно шукаю щось новеньке, щось свіженьке на YouTube. Іноді от прям ловлю себе на думці, що нема чого подивитися. От заходжу в підписки і отак от скролю, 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 наче улюблені блогери, але от все не те. Я впевнена, ви теж мене зараз зрозумієте, коли ти от у, в тебе перенасичення, перенасичення там певним блогером, певним контентом, хоча, хоча ти його продовжуєш обожнювати, він для тебе, ну або ж вона, от, у, наче рідна людина, близька рідна людина. Але от, ну, вже нема такого настрою, такого от ефекту вау. Або ж тобі здається, що людина от топчеться на місці. Це теж нормально, ми всі топчемося на місці. Але я намагаюся шукати щось цікавеньке, і YouTube мені пропонує. Я починаю дивитися а, відео з якоїсь тематики, яку раніше я не дивилася. І поступово-поступово а, я знаходжу дійсно от авторський контент, не о, канали, знаєте, з бюджетом, а саме такі авторські. До речі, мені не вистачає лайфстайл-блогерів, от щоб я слідкувала за життям людини. В Інстаграмі є такі персонажі, з якими мені дуже подобається слідкувати, а от якось на Ютубі не склалося. Телевізор я не дивлюся вже більше десяти років, так точно. В якийсь момент я ще жила на іншій квартирі, я так от подивилася на телевізор, на пульт і закрила його пледом.
А пульт кудись сховала. А потім я винесла телевізор. Так, винесла. І все. Хоча, коли я приїжджаю до матусі, я вмикаю телебачення, або ж фотографійні був телевізор, і є зараз телевізор, там є телебачення, і іноді там я можу щось подивитися. Ну, це дуже рідко, дуже. Я не знаю, хто зараз дивиться телебачення. Навіть моя мама теж дуже рідко дивиться, здебільшого YouTube або ж там на обожнюю теніс, там. Ну, конкретно щось дивиться, якісь детективи. Ну, от хто дивиться телебачення, друзі? От напишіть в коментарях. Ви дивитесь телебачення? Або ж ваші родичі, і що вони дивляться? Яких блогерів, окрім каналу Невгамовна Монро, ви дивитесь? До речі, дуже дякую за те, що продовжуєте дивитися. Щось, щось знаходите для себе оригінальне, цікаве, непересічне. Але коментарі пишіть, коли вже додивитесь до кінця мою добірочку а, блогерів, канали, які я вам запропоную. Поїхали. Я відкриваю свої підписки. Я дуже багато дивлюся контенту про психологію, про психотерапію. Ну, такий фаховий контент. І класно, що на українськомовному YouTube багато каналів, тематичних каналів стосовно психології. А почну я з каналу про стиль. Теж дуже багато подібного контенту на YouTube. Є великі канали, а є отакі от молоді, маленькі. Але це тимчасово. Я сподіваюся, тому що, тому що я вже рекомендувала канал DARIE LOU в Інстаграмі. Ми спілкувалися, я хочу підтримати пані Дарі тут на YouTube. Раніше я дивилася іншу панянку «Київ, що ти носиш», але, на жаль, дуже рідко виходять відео. А от DARIE LOU досить активна, ну тому що починає. Всі, хто починають, дуже активні і потім згасають. І це теж нормально. Обожнюю. Тут є і влоги, от огляд моєї квартири, але здебільшого акцент на темі, що носить Київ. Молоді, амбітні, стильні кияни. Ой, обожнюю, обожнюю роздивлятися всі сучасні молодіжні тренди. Я відчуваю себе зумеркою. От я відчуваю себе зумеркою, наче я підключилася до розетки, яка наповнює мене енергією молодості, цієї юності. Обожнюю.
Дезодорант Old Spice White Water.
Хей, друзі, з вами Дарі, це «Що носить Київ?».
І пані Дарі така мурмур-муркиця, така манерна, позитивна. Ой, я відпочиваю, коли її дивлюся. І вам рекомендую, якщо ви цікавитеся а, сучасними стильними трендами, саме молодіжними. І стільки нових українських дизайнерів я для себе дізналася.
А, в неї є питання, а, там, а, назвіть ім'я одного найулюбленішого українського дизайнера. І називають якісь бренди, які ніколи не чула. Ну, в принципі, я і не цікавилася. Ну, там знаю, Бажане, Качоровська, Хвоя, Папая, Чер сімнадцять, і ще там парочку. А тут постійно якісь нові імена. Я записую, потім заходжу в їх інстаграми. Ну, <clears throat> на любителя. <laughs> Гізочка, іди сюди, іди сюди. Але і для ікот стилю дещо можна знайти. Ти знову хочеш в кадр? Друзі, другий лайк. Ви не можете поставити, але хто не поставив перший, будь ласочка, віддячте. А наступний канал, з яким я познайомилася ще в минулому або ж позаминулому році, але мені здається, він змінив свою назву. Зараз о, називається Датчанка Simply Life. А, пані раніше була б'юти-блогеркою. На жаль, я не знаю, як його звати. Чекайте, може в описі є? Ні, в описі нема. Ну, точно, півроку тому а, почала м, вести таке більш свідоме по відношенню до споживання речей життя. І зараз її канал про натхнення, гармонію, мінімалізм, про м, свідоме споживання. Я так розумію, пані давно переїхала в Данію. З початку повномасштабної війни поступово перейшла на українську мову. І от зараз цей канал про повільне життя, смачну домашню їжу, роботу в саду, ведення щоденника і затишні моменти, які допомагають знайти спокій серед щоденної метушні. Я потрапила на її відео півроку без покупок і, ну, і зараз постійно дивлюся її відео.
Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом шестимісячного періоду без покупок, коли я повністю відмовилася від спонтанних покупок і витрат на непотрібні речі.
Дуже спокійна манера оповідання, розповіді, і от відчувається така, така певна гармонія і спокій. Я прям відпочиваю, коли її слухаю, і багато чого а, відгукується із того, що транслює пані. Я підписана на багато каналів, які навчають англійській мові, але я їх не дивлюся. English this uh, Катарін, English this Lucy, English this Ronnie. О, моя знахідка останніх пару тижнів. Канал має назву Gifted Kid. Саморозвиток, відеозйомка ай ті. Дівчина ділиться своїм досвідом а, та надихає через відео. Канал молодий, а, йому тільки півроку, ще немає тисячі підписників, тому швиденько підписалися. І я А, почала дивитися канал з відео «Ти перестанеш
Дістаємо.
прокрастинувати після цього відео. Ефект накопичення». Я ще та прокрастинаторша, саботажниця. Мене це дуже злить. Перфекціоністка, прокрастинаторка, саботажниця. Оце все я. І от мене зачепила і манера, і думки. І на днях я подивилася відео «Один день без телефону».
У дві тисячі двадцять п'ятому році я зіштовхнулася з абсолютно новими для себе емоційними станами, усвідомленнями, розчаруваннями. Відчуття екзистенційної самотності – одне з них. Я дуже щиро, детально розповідала про це у своєму попередньому
І планую купити о, кнопочний телефон, продублювати свою картку і один день на тиждень жити без сенсорного телефону. Тому що я залежна. Я залежна від соцмереж, від продукування контенту, від коментарів, і це мене починає дратувати. Кайлі Міноуг. Рекомендувати? М? один сорок сім мільйонів користувачів. Так мало! Мабуть, зараз найвідоміша українська парфумерка, відома, скажімо так, Аня Соколова відкрила свій канал. І це просто насолода для парфум захоплених. Рекомендую. От рекомендую однозначно. Вже двадцять відео, якість контенту, картинка, звук, професіоналізм, почуття гумору Ані. Це все захоплює і надихає. Тому що іноді я лінюся знімати парф-контент. Мені здається, що це потрібно тільки дуже маленькій частині моєї аудиторії, але ні. Ні, ні, ні. Аня надихає, і от перегляди. Перегляди її останніх відео дуже маленькі, незрозуміло, чому не дивляться, а? От людина профі, розвивається в своїй професії. Дарка Бунтарка. Це любов. Це любов, це моє відкриття з початку повномасштабної війни. Дарка народила другу дитину, але продовжує зараз знімати. До речі, їй запропонували написати книжку. Чекаю з нетерпінням. Дарка, я вас вітаю, ви заслуговуєте на це.
Це наше суб'єктивне відчуття чи все ж таки нав'язані стереотипи від хтивих маркетологів? Ну, ми розбиратися. У двадцятому столітті відбулося, напевно, найбільше метаморфоз. В одному десятилітті.
А, Дарка Бунтарка про історію моди. От останнє відео «Історія косметики». А, тебе здивує, що було сексі сто років тому. Чому п'ятий елемент випередив моду свого часу. Рекомендую. Ну і моя найулюбленіша стилістка, яка сповідує принципи мінімалізму, Дарія Кривченко. Боже, це, це просто мій е, стилістичний детокс. Я обожнюю все яскраве, колір, от, от всю цю м, Всю цю мішуру, блискітки. Ну, мені подобається теж мінімалізм, але я б не змогла <laughs> постійно жити в мінімалізмі. Ну, і ходити в мінімалізмі, ні, ну, я прям потребую кольору.
Я персональна стилістка, і цього сезону я вперше в своєму житті відвідала Ukrainian Fashion Week, чому дуже, звичайно, рада. І
А от подивившись відео Дар'ї, її добірки, послухавши її поради, мені хочеться трішечки, так знаєте, зняти зайве. <laughs> Третій ланцюжок не одягати. А, і подивитися в сторону монохрому. А. А ще в неї такий дуже спокійний вайб. Без цієї цієї метушні, така от спокійна манера а, розповідання, оповідання. Рекомендую. Зараз вже двадцять тисяч підписників, я впевнена. А, найближчим часом у Дар'ї буде сто тисяч. Я навіть не сумніваюся. Ще одна моя любов останніх місяців. Раніше канал називався а, щось там як розмовляти з мамою. Ну, щось там про маму було. Але зараз е, авторка змінила назву на «Не головне».
Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше не головне, що було за тиждень. Почнемо. Покоління Z шукає себе у вірі.
А, раз на тиждень а, виходять а, новини, такий дайджест. Обожнюю. Авторка, пані, як вас звати? Скажіть, будь ласка, як до вас звертатися? А, пані о, аналізує іноземну пресу і видає о, це все в такій, в такій авторській манері, саркастично, гумористичній, актуальні новини зі всього світу. Раз на тиждень виходить відео, але хочеться більше. Ще один канал про парфуми, хоча я впевнена, парфум захоплені з ним знакомі. Наталка про парфуми. Прекрасна Наталка розповідає про парфуми енергійно. І в неї дуже популярна рубрика на каналі. Типу «Київ, чим ти пахнеш?». Ну, вона ходить е, по вулицях, ну точно, Києва і питає у перехожих, який аромат вони сьогодні обрали, або ж там який улюблений. Ну і огляди.
Вітаю моїх дорогих глядачів на каналі Наталка про парфуми.
І асортимент у магазинах, і різні добірочки. Дуже приємно. Для тих, хто цікавиться психологією, рекомендую канал «Онлайн Терапія».
А, це подкаст, у якому провідні психологи країни дають корисні поради про наболіле для кожного українця. Ведуча Ілона Довгань. Вона журналістка, має психологічну освіту. Друзі, якщо ви цікавитеся соцмережами, веденням блогу, ес ем ем, маркетингом, рекомендую канал Тані Стороженко. Майже тридцять тисяч підписників, теж доступною мовою пояснює, як це вести блог, для того, щоб він був успішний.
Поділюсь з вами секретами того, як набрати сто тисяч підписників в Інстаграм.
Ну, трішечки є такий нальот інфо <laughs> циганства типу, але, ну, прям, прям трішечки продає свої продукти, використання цієї завченої популярної термінології, запуски, хуяпуски, але це не біс. Знаєте, тут є там парочку таких зараз на слуху імен, таких же інфобариг. <laughs> Ти дивишся і просто дивуєшся, боже, ну як, як їм вистачає цієї самовпевненості, звідки вони беруть цю самовпевненість, щоб просто от, ну, не те, щоб брехати в очі, це просто якісь о, баронеси Мюнхгаузени. Друзі, і закінчую я сьогоднішню добірку каналом теж про психологію. Аліна читає РЕПТ. РЕПТ – це раціонально-емотивна поведінкова терапія. Психолог пані Аліна дуже доступною мовою, спокійно так, в приємній такій атмосфері, м'яке світло, а, ділиться своїми знаннями.
Сьогодні ми поговоримо про таке психологічне явище, як внутрішній критик.
Знаєте, завжди в компанії присутня така раціональна подруга, яка заземлить, яка заспокоїть, яка отрезвить, а, пояснить. Без оцих всіх усі-пусі, моя ж ти хороша. Знаєте, скаже правду, о, не грубо, ні. Але ти задумаєшся. Така для мене Аліна. На цьому з YouTube каналами все. Я ще слухаю музику. Постійно новинки, я відстежую, що нового на музичному ринку. Це мене теж надихає, заспокоює. Ну, музика – це частина мене. Друзі, на цьому все. Мені здається, всіх, кого я хотіла, я назвала. Добірочка вийшла ого-го. Чомусь я думала, я менше дивлюся. Ну, безумовно, не кожне відео я Передивляюся з тих блогерів, яких я вам порекомендувала, але от зверніть увагу. Я впевнена, ви знайдете для себе щось новеньке і цікавеньке. Так, о, багато зараз психології, психотерапії в моєму житті, але це не дивно, я закінчую навчання і планую далі розвиватися в цьому напрямку. Але є і певний такий розважальний контент, який о, переключає увагу. Сенсу життя. <laughs> Ай, думки, що ми всі приречені, точніше, людство приречене. Залишиться тільки Мадонна і Чер. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро. А тепер діліться в коментарях, кого ви дивитеся на YouTube і о, кого з блогерів, з маленьких, не каналів, там, де вже по сто тисяч підписників, навіть п'ятдесят. А оце ви маленькі такі от локальні блогери, які тільки починають або ж там не можуть набрати а, ну, з певних причин а, аудиторію, там це нішеві а, блоги. Кого ви дивитесь? Діліться в коментарях, зробимо рекламу. Чекайте, друзі. Ще я дивлюся. Щасливе материнство тут забула. Sandra Putilova. От коли графіня була вагітна, я відкрила для себе цей канал, чи графіня вже народила. І о, я підписалася, досі слідкую. Адекватна така мама. Не я ж мать, не монохромна мама. Я б сказала, така структурована, з науковим підходом, без цих сентиментів. Ні, ну не така, ні, ні, ні. От мій острівець адекватного материнства. І ще один канал. Чекайте, про дизайн інтер'єрів. О, як же він називається? Пані ходить по, а, по квартирах, по домівках. ХАТАтур в неї є така рубрика. Це не канал Графіня. Осіла кочівниця, ХАТАтур. Вже тридцять чотири тисячі підписників. Українські народні румтури. Роздивляюся, хто як живе. Інтер'єри, в деталях все показується. Поступово-поступово я усвідомлюю, що, що з цієї квартири я переїду в свій будинок. Отаке. Все, люблю.